Всім привіт, мої друзі! Если включили це відео, лайкоси, підписатися, коментоси і колокольчики. І все. Погнали грати. Це остання серія, де я знімаю відео по цій локації. В Doodle Jump. Це відео назву останній сезон в Doodle. Назву це відео остання серія по цій локації в Doodle Jump. Ну, якщо що, цей момент можете перелістати. Так. Угу. Цей QR-код дурний. Взагалі не працює ця ссылка на це. Онлайн урок. І там мені ще невчасно пише. Пише, що вообще нікого немає. І опоздав я. То значить, ваші ссылки заблокувати. Щоб там не появлятись вообще. Тут, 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 тут. Таля, тут, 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 тут. Три полоски, три, три полоски, три полоски, Адидас кроссовки. Ух ты, як прыгнуло! Три полоски, три, три полоски, три полоски, Адидас кроссовки. А мені не показалося, що через цю штуку от улетів мій персонаж. Да, я помню, в дитинстві я дивився блогерів, які в Бубу там грали, чи Улітка Боб, так. Я бачу. А потім розстроївся, що це останнє відео по першій часті, а потім то друга частина. Интересно, розраб хоче Улітка Боб 4 випустити. Чи може розраб того? Ні, може, він живий. І просто розраб придумує другі ігри, а не хоче робити четверту часть Улітка Боб. Па-па-па-па-па-па-па.
Ту-ду-ду. На цей сезон я не буду. Так, далі серія. Далі в серії я виберу, яку локацію вибрати. Ладно, що. Якусь локацію я виберу. Ні. Три полоски. Три, три полоски. Три полоски. Адидас кроссовки. Три полоски. Если я закінчу сезони, де я оце закінчу Doodle Jump грати, то не розстроюйтесь. Диви, а ці жовті штучки, вони зриваються. Ух ти, вони зриваються, ці жовті штучки. Це якщо вони бачать, ці штучки бачать розчоти, де я пригаю. Три полоски, три, три, три полоски, три полоски, один кроссовки, три полоски. Фух, ще б чуть-чуть я не вдарився від цього монстра. Опа. Ти. Ой, що це було? Впало? Ой. Ту-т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 у. Ріже медведя на сало. А медведь хоче мене на сало. Отако я вигляжу без шляпочки. Це мені в п'ятницю на стрижку, або на стрижку, або на англійську. Тьотя, тю-тю-тю-тю. Тьотя мені.
Нет, ну там була ракета близько. То есть ранець. Це вже просто мені вже лазить від уже на брові. Я напоминаю, це остання серія по цій локації. Ну, якщо вже по всій локації цій гри закінчимо, то не розстроїтесь. Я Doodle Jump 2. Да, я буду випускати відео, де там співає оцей Doodle Jumpік. Опа. Опа, ракета! Давай, давай, не падай! Да! Тут, тут и тут, тут, тут. Интересно. Интересно, а можно стрелять, если на ракете летает? Опа! Там снова вернулся на свой рекорд на 10 тысяч. На вниз подивіться самий низ. І коли локацію вибрав. Тут є. Ага. А, Новий рік, Северний полюс тут. Локація Северний полюс. Новий рік. Джунглі. Під водою і все. А тут ще є локація Хеллоуін, Пасха, футбол. Ну, я виберу. А, кстати, розраб випустив новорічну версію.